Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція «Удар» Павло Розенко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Павло, щойно проголосували одностайно за законопроект 117 про внесення змін до деяких законів України щодо призначення та індексації пенсій. Що це за законопроект, які будуть пенсії, які зміни?
Ну, я хотів би сказати, що від нинішньої влади, напевно, нашому суспільству нічого позитивного чекати не можна. І незважаючи на всі реляції про те, що пенсія буде рости, зростати з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком, на жаль, об'єктивна реальність показує зовсім іншу картину. І це яскраво демонструє цей законопроект, який був внесений уряд, і який справді передбачає внесення змін формули індексації пенсії, і внаслідок цієї зміни формули індексації пенсії максимальна добавка для пенсії всім категоріям громадян буде становити від 12 до 15 гривень. Тобто єдине, чим нинішня влада може порадувати всіх наших пенсіонерів, це от встановленням такої надбавки до пенсії у розмірі 12-15 гривень. Хоча насправді цей законопроект, в принципі, не був потрібен для проведення індексації пенсії, адже згідно 47 статті закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, уряд має всі можливості для індексації пенсії, і для цього їм рішення Верховної Ради не потрібно. Для цього є рішення уряду. Але таке складається враження, що просто уряд захотів трошки затягнути процес індексації пенсії, затягнути процес підвищення цих пенсій і перекласти підвищення з пенсій з 1 березня, як це написано в законі, перекласти його просто на 1 червня.
А чим це зумовлено? Це якимось...
Сьогодні це зумовлено тим, що фактично економіка України знаходиться в жахливому стані. В тому, що Пенсійний фонд України не виконує своїх, так би мовити, зобов'язань, які написані в нього в бюджеті Пенсійного фонду щодо доходів. Тому, очевидно, сьогодні влада робить все, щоб економити на виплаті пенсій, економити на наших громадянам, щоб не допускати великого дефіциту бюджету Пенсійного фонду. Саме з цією метою от 3 місяці затримки індексації пенсій дає певний ресурс для влади, щоб хоч якось стримати ситуацію в Пенсійному фонді.
Тобто з сесійної зали зараз і до перших виплат пенсіонерам ще пройде 3 місяці.
Ні, справа в тому, що цей законопроект вступає в дію з З місяця наступним за прийняттям рішення. Тобто рішення ми прийняли сьогодні в травні, очевидно, цей закон набирає чинності з 1 червня. Але знов-таки повторююсь, індексація пенсій повинна була пройти ще 1 березня 2013 року. От ми маємо вже фактично березень, квітень, травень, коли повинні були проіндексовані пенсії, але цього зроблено не було.
Але це ще ж будуть перерахунки, це також буде займати час.
Перерахунки будуть займати час, але факт залишається фактом, що пенсії будуть проіндексовані з 1 червня. Тому, очевидно, можливо, буде затягнута пенсійна сама виплата, але перерахунок буде зроблений з 1 червня. Хоча, знов-таки кажу, зобов'язання уряду, зобов'язання влади було провести цю індексацію з 1 березня.